Сьогодні поговоримо про щитоподібну залозу, маленький, але надзвичайно важливий гормон. Вона розташована на передній частині шиї та відповідає за вироблення гормонів, які регулюють метаболізм, температуру тіла, рівень енергії та навіть настрій.
Порушення роботи щитоподібної можуть викликати втомлюваність, набір ваги, нервозність, сухість шкіри, порушення менструального циклу, випадіння волосся.
Щоб підтримати здоров'я щитоподібної, важливо регулярно перевіряти рівень ТТГ, Т3, Т4, слідкувати, щоб у вашому раціоні була присутня їжа, яка містить йод, уникати сильних і тривалих стресів, спати не менше 7 годин, не займатися самолікуванням гормонами.
У лабораторії Артмедіуз є спеціальний пакет на діагностику щитоподібної залози, що містить 9 показників та дає повне бачення її стану.
Піклуйтесь про свою щитоподібну. Це ключ до балансу у всьому організмі. Якщо у вас залишились питання, наші адміністратори з радістю проконсультують вас.